Я чесно не знаю, наскільки це хороше рішення повертатись до зйомки влогів, коли в мене нічого не відбувається в житті. Бо я пропустила всі можливості щось знімати, коли в мене було щось цікаве на те, щоб реально жити то життя. Тому я нічого не знімала. Типу, в мене є якісь кадри. Але недостатньо для влогу. Через тиждень я поїду в Лондон, щоб писати ielts. Я думаю, я це зроблю одним великим влогом. Мені треба затикатись і знімати щось. Коротше, через те, що в мене все ще немає мого стола в кімнаті, бо ми тільки що приїхали в іншу квартиру, я не можу займатися в своїй кімнаті. Якось мені тут не дуже комфортно займатися, але в мене немає вибору, тому да. Я буду проходити тест на а, ноутбуці, але я взяла свій iPad, щоб записувати всякі нотатки. Почнемо? Let's go! I don't know. Коли я подавалась на ielts, там, там було багато питань, і одне з цих питань було, які ваші інтереси. Я відповіла про мистецтво і... Як це українською? Entertainment. Воно перекладається чи ні? Я не знаю. Hey Siri. How to translate word entertainment to Ukrainian?
I can't translate into cranium.
Окей, Siri тупить. І наскільки я розумію, воно буде щось на цю тему. Я дуже сподіваюся, щоб про спорт не було, серйозно, бо я мало що про спорт знаю. Особливо про футбол. Ні. <laughs> Це буде цікаво. Наскільки я розумію, там будуть питання якісь. Я не знаю. Коротше, ми зараз це подивимось. Оу. А я нічого не роблю. Окей, тепер мені соромно стало. Оу, це я знаю. Мені треба перевірити. Squats. О! Мені не подобається це.
What other sorts of things are popular in your country to keep healthy?
Прикиньте, якщо я приходжу на ielts, мене запитують, що роблять в вашій країні, щоб залишатися здоровими. Я така: п'ють. Я не знаю жодної неп'ючої людини з України. Окей, це звучало погано. Боже, добре, що тут можна це записати знову, бо типу, коли з людиною ти говориш, ти не зможеш змінити свою відповідь. I would say in Ukraine it became more popular to go out to fitness, Pilates and uh, gym, which wasn't popular before, but I think now more people have time to do that. Я не люблю спорт взагалі.
Let's move on to talk about music.
У, мені це більше подобається питання про музику. More I love a lot of musicians, especially Ukrainian ones, because now to play music.
Do ba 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 do.
Do ba do boo do.
Topic
A boo ba do ba do boo boo ba do.
I
A do a do ba do ba do a do ba do ba do do do.
I'd like
A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do ba do.
Дуже багато що.
A do.
Я записую. Дивіться просто на це. На цих відео я показувала, як я готуюсь до ielts, за скільки днів мені залишилось.
Your listening test takes about thirty minutes. The listening test is in four parts.
Коротше, це мій outfit. Мої друзі написали мені і такі, типу, хочеш піти дивитися комедію? Я така, да, звісно. Коротше, ми йдемо дивитися комедію. Підготовка до ielts. Головне просто не прогавити мій автобус, бо я не знаю взагалі, що це за зупинка. Я не впевнена, що я доїду туди, куди треба, але Google каже, що так. То я чесно, я не знаю, що це навіть за комедія буде. Типу, це буде як е, імпровізація, я думаю, чи відкритий мікрофон. Я чесно не знаю. Я просто йду за компанію, бо воно безкоштовно. Я така, я з вами. Навіть що я не знімала нічого. Ми були в Wendy's. А, і ми зараз шукаємо нашого друга. Я не знаю, де він. Хорошого з цього ранку тільки те, як світанок виглядає. Їду я в Лондон, значить, потягом. А знаєте що? А потяг до Лондона відмінився. Мені треба буде виходити на чорт знає якій зупинці, щоб пересаджатися, їхати до іншого міста. І тільки з того міста їхати до Лондона, до іншої зупинки, бо на тій зупинці, яка мені потрібна, я не можу вийти. У мене ще є година до початку, але треба було приїхати за годину. Після тесту я пішла гуляти містом і абсолютно забула про зйомку.